Кому шум, а кому мед для вух. Так звучить виконане волонтерське завдання.
Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а нам туди зась! Ха!
Чуєш, Василина, як ти думаєш, як ці зеркала настроювати?
Я думаю, що вони це зайва деталь.
Щоб Вася з Лесею безтурботно жартували, знадобилося півроку часу, майже мільйон гривень і спільні зусилля кількох десятків людей. У підсумку кузов цього величезного авто був напакований усім необхідним для роботи стоматолога. А починалося все із того, що нас запитали: зможете зі старого рентген-кабінету зробити мобільну стоматологію? Ми таким ніколи не займались, тому впевнено сказали
Так.
У Київ приїхав Урал. Добре, що хоч тут у нас є Віталік Юдін з його СТО «Моторхаб».
Я ж тут як тамада, короче, тоже можу щось придумувати, казати, що делать, а Роман Федорович, як старший майстер СТО, він все це воплощає в життя і роздає завдання вже напряму виконавцям і вже контролює виконання робіт. І так що, скажімо так, він контролює, щоб кожна гаєчка, болтик, всі були на своїх містах і були і закручені як треба, короче. Від нього, ну, все залежить.
Роман Федорович, ви любите Віталіка <laughs> з його придумуваннями?
Очень, очень.
Ну, вчора
Фантазия у него бурная.
Віталік зі своїми моторхабівцями взяли на себе усю роботу з ремонту Уралу та переобладнання кунгу під фронтову стоматологію.
Оп. Оп. Все.
Перевірили електрифікацію та витяжку, демонтували усе зайве всередині, замінили старі трухляві меблі на нові, замінили кондиціонер, зробили компактну систему підігріву води, каналізацію, опалення на зиму, автономне енергоживлення з генератора.
Буде все по вищому розряду.
Прикрутили кронштейн для запасного колеса і розмістили зовні під кузовом стоматологічний компресор установки, щоби всередині було більше місця. Ми у львівському осередку руху «VETERANKA» шукали на все це гроші. На цей блок робіт було витрачено 221 700 гривень. Поставте відео на паузу і роздивіться уважніше, щоб оцінити масштаб.
А це стоматологиня Леся Васківська. Коли нам треба було зрозуміти, що потрібно у кабінет, ми звернулися до Лесі, бо вона ще до повномасштабного вторгнення росіян роками волонтерила фронтовим стоматологом. Отож ми підступно заманили її до себе в команду, нібито один раз порадитися. Але Леся загорілася проектом і втілювала його далі разом із нами. Вона склала список необхідного у стомат-кабінет. Вона допомагала переглядати і розсортовувати усе, що передавали благодійники. Вона ж знайшла техніка Вадима Антоненка, який запускав у роботу стоматологічне крісло у Кунгу і досі регулярно консультує нас по телефону. Леся допомогла із плануванням стоматологічного кабінету, де і що має стояти. Шукала виробників, у яких ми закуповували реманент, препарати та обладнання за вигідними цінами. Леся тягала коробки, перевіряла і контролювала усе, аби ми могли бути спокійні у результаті. Словом, Леся – one love.
Ще пакувати? Я можу ще.
Я хочу, щоб ти перехрестилася і сказала: слава Богу, що це все скінчило.
Воно сі скінчило, це був крутий досвід тратити гроші, які ви так тяжко шукали. Дякуємо бритам, дякуємо людям, які це все слали. От, тепер мені безкінечно наярюють всі медичні представники стоматологічні. Питають, а вам що щось ще треба? А вам що щось треба? Я кажу, ні. От.
Спокою треба.
Спокою, та. Але, ну, типу, та давайте ще, що нам?
У кабінеті працює стоматологиня Юля. Прізвище не кажемо із міркувань безпеки. На кадрах вона тільки-тільки приступає до роботи, а на момент виходу відео успішно відбуде свою першу фронтову ротацію. Юлія фахова і чуйна стоматологиня, і з нею ми узгоджували проект, який потім зі спокійним серцем передали під її відповідальність.
Це мобільний пересувний стомат-кабінет, він є незалежним, тобто він може функціонувати самостійно. Єдине, що нам потрібно, це електрика. У нас є вода, є підігрів води, тут у нас є запас води у вигляді каністри. Звідси вода подається сюди. Тут це зона стерилізації, тобто це автоклав, пакувальна машина, дистилятор для дистильованої води. Переважно вся апаратура працює на ній. Це наша стоматологічна установка, де ми лікуємо людей. І ми переходимо вже до іншої зони, де у нас є все обладнання. Це панмед. Тут ми зберігаємо стерильні інструменти для прийому хворих. Це в нас ультразвук. Ми знімаємо, робимо професійну гігієну. Тут у нас є класний рентген. Він має вигляд фотика. І ми можемо виводити знімки зразу на монітор комп'ютера. І тут наше маленьке обладнання – це є апекс-локатор, ендомотор і коагулятор. В такому плані. Тобто ми можемо надавати як ендодонтичну, терапевтичну, профілактику і видалення, хірургічну допомогу.
Усе це стало можливим завдяки благодійницям і благодійникам з усього світу. Люди передали матеріалів, інструментів та обладнання на суму 249 тисяч 399 гривень. І решту необхідного ми закупили за донати, загалом 424 тисячі 299 гривень. Усього на реалізацію проекту було витрачено 901 тисячу 898 гривень. Ось два списки – наданого і закупленого. Попередньо ми планували забезпечити кабінет усім необхідним більше як на півроку. Ви також можете поставити відео на паузу, щоб роздивитися детальніше.
Як враження від сьогоднішнього дня?
Трошки сумно, що все завершується.
Але ж гарно. Ще й сонечко, погода нам, як на замовлення.
Дуже здорово. Аж не віриться, що таке можна зробити.
Дякуємо організації Charity Ukraine.
Charity Ukraine, про яких говорила Юля, переказали нам на стоматологічний Урал 10 тисяч євро. Лілія Вакарова, вона насправді багаторазово великі посилки надсилала, де було низка потрібних і теж дуже корисних матеріалів і препаратів. Крім того, Надія Книж, вона сама вклалася і вона змобілізувала всю стоматологічну спільноту. І лікарі, вони загалом надіслали різного приладдя і медикаментів на загальну суму 73 тисячі 400 гривень. Олег Хлєбас з 3M Oral Care, він сам приїхав на СТО і привіз нам дуже багато потрібного. Теж це там дуже дороговартісні були речі, які знадобилися в нашому пересувному кабінеті. І Олександр Луговський разом з родиною зі Сполучених Штатів Америки, вони фінансово підтримали проект і надіслали теж необхідне стоматологічне обладнання.
Доповнити Женю, ще Софійка Дубик дуже круто нас виручила. Вона, по-перше, фінансово докидалася, а по-друге, знайшла Моніку Бучко. Це стоматологиня з Польщі, яка передала, власне, крісло і стоматологічну установку у наш польовий кабінет. І загалом така штука коштує 117 тисяч гривень. Потім, значить, Володя Бараняк взяв оцю установку у містечку Елк і промандрував з нею 1440 кілометрів, аби доперти її до України. І окремо ще хочу відзначити Кирила Косавцова, тому що він, по-перше, теж дуже багато допомагав взагалі впродовж всієї реалізації проекту, але також він забезпечив наш Урал приладами для перетворення напруги, і завдяки цьому дорогуще обладнання, яким ми його напакували, не буде горіти.
Хороші дівчата підуть До раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо, куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а нам туди зась! Ха!